Ну що, друзі, всім привіт! Приїхали ми відкривати сезон вже на річці Дністер. Ось з моїм папою. Папа вже розкладає <laughs> родпода, вже готує вудки. Тож, друзі, я теж сьогодні буду ловити на фідер. Що буде ловитися, взагалі не важливо. <laughs> Хочеться просто посидіти біля річки з фідерком, половити щось. Тож, друзі, подивіться, яка краса. Як гарно. Ми приїхали ранок, вже 8 годин. Тож швиденько розкладаємось і будемо розпочати нашу рибалку. Ви дивіться, буде дуже цікаво. Так, ну що, в першу чергу замішаємо прикормку, поки розкладаємо снасті, готуємо, то щоб вона настоювалась, ось, замішаю сладкий карась. Візьмемо небагато, десь пів пачки, що я буду ловити на один фідер. Додав я води, вийшла ось така гарна прикормка. Зараз почекаю, поки вона її впитає, і потім додам у другий раз. І вийде дуже гарна прикормочка під фідер. Так, розповім трохи про своє оснащення. Ось так воно виглядає. У мене кормушечка стоїть 50 грамів. Потім тут така застібка з вертлюгом, бусина, отвод і зверху стопорок. Завжди ловлю на таке оснащення на річці. Мені дуже подобається на нього ловити, гарно ловиться. Вудка у мене ось такий фідерок 3,90 до 120 грам і катушечка 5000. Все. По насадці давайте вам одразу розповім, поки тут стоїть. У мене є ось така кукурузка. Потім взяв мотилика. Такий гарний мотиль. І черв'як з опаришем. Білий опариш і черв'ячок красний, червоний. Тобто ось так. Прикормку я вам вже казав. Тож все, давайте будемо робити перші закиди.
О, друзі, є перша рибка.
Тоже плотва.
Опа! Дивіться, друзі. Є перша рибка на фідер, ось така плотвичка.
З Дністра.
Да, невеличка, але її так приємно ловити на фідер, я вам не можу передати. Ну все, відпускаємо і продовжуємо ловити. Відпускаю. Хай пливе. Поплила. Гарнюнька. Зараз у мене покльовує на мотилика, тож будемо продовжувати на нього ловити. Одягаю просто за голову його. Ось так. По 3-4 штучки і все закидаю.
Забрали на штрафплощадку, открыли уголовное производство. Запомни надолго.
Дивіться. Ще одна гарнюнька попалася. На мотилика бере зараз. Ні, друзі, але я кайфово. Сидиш, плотвичка покльовує. Зараз вирішив випити чайку. Лізок ТВ сидить.
Всім доброго дня.
<laughs> Доброго дня.
Да. Лізок ТВ на зв'язку.
Не хоче вона ловити рибу, зі мною їздити теж не хоче. Ще злодій. <laughs>
Та вообще.
Так, друзі, але ця риболовля вийшла така зовсім спонтанна. Виїхали ми посидіти на природі, пожарити м'ясо, половити трошки рибки. Тож зараз ловимо, будемо жарити м'ясо, я вам буду все показувати. Тож ви обов'язково дивіться все. О, а зараз іде клювання на фідер. О.
Та її плохи, у нас папиного.
Папа, якась покльовка. О, дивіться. <laughs> Це риба года.
Соблазнився на черв'яка.
Ну, неудивительно. <laughs> На черв'ячка. Бичок.
Папа трофей.
Тоже риба.
Вона без жиру.
М?
Ну що, смажимо картопельку. Трошки підгоріло, але це таке діло. Зараз ще ковбаски пожаримо, тут шашличок. Ось така краса.
А що ти там лишив на дорозі? Ну, там знімаєш?
Ти думаєш, що це там таке?
Так, ну що, друзі. Зараз ми будемо робити, знаєте що? Я думаю, ви знаєте. Бургер. Так, дивіться, беремо булочки. Підсмажили отак ось. Зараз трохи
Открий кетчуп.
соуса. Тепер ми візьмемо ковбаски. Отакі от. І ось так кладемо. Ось так це виглядає. Зверху ми поставимо ось такий сирок. Ось так. Оп. Так, сміття забираємо. Беремо одну помідорку. І зверху ще булочку з соусом трошки. Отак от, небагато. І ось так. Подивіться, який бургер. Ось такий смаколик вийшов. Поки ми робили бургер, на фідерок клюнув ось такий бичок здоровенний. О, який красень. Взяв на пучок мотилика. Подивіться на нього. Гарнюні які. Все, відпускаємо. Все, пливи, друже.
Що такий бургер розірве рот? Як?
Опа, дивіться який. Ух-ух-ух, поплив. Ну що, скуштуємо бургера. <laughs> Да, дуже смачно, всім рекомендую. Так. Всі, хто теж їдять, всім смачного. <laughs> Тут вже шашличок.
Сейчас сделаем перемену 10 минут, потом присоединяйтесь, розказуйте всіх, хто не дорос, хто не розказав.
Вже готується.
А у мене на телефоні 10%.
Яка краса.
Який шанс того, що він доживе?
Риба.
А,
Блядь, ракушка.
я хіба не буду игру?
Ракушка. І вона сожралась.
Ось такий уловчик. Перловиця. Ліза, хочеш навернуть ракушку зажарену?
Що, його соплями? А? Це ж ти в'язала?
Ні, а ну що в'язати цей пакетик на бантик?
Так, друзі, ну що хочу сказати. Половили ми трохи, плотва прокльовує, але піднявся скажений вітер, дує дуже сильно, хвилю наганяє. Подивіться самі. Але нічого, друзі, скоро поїду знову на поплавок, будемо ловити, тож обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Буде дуже цікаво. А на мене на цьому все. Пишіть коментарі, ставте лайки. Все, па-па, зустрінемось на риболовлях.